Чуєш, Ред, хочеш, тобі щось розповім? Тут у мене зараз тут такий срач, короче, на каналі, що то капець. Сиди, зай, зай, сиди. <clears throat> Короче, щось там пишуть, замови, не замови. І згадалося мені, знаєш, який прикол? Був живий чоловік моєї тітки і розповів анекдот. Це тільки згадала сьогодні. Каже, кум до кума в селі каже: "Кум, поїду у Францію". Каже, іди сюди, зай. Ні, я розповім. Сядь, сядь, зай. Зая, Редь, сядь, сядь, сядь. Ну так, дочекайся ж, розповім анекдот, то ж смішно. Каже кум до кума: "Я поїду у Францію". Той каже: "Що ти там будеш робити, як ти мови не знаєш?" Каже: "Та я вже підготувався, я її вивчив". Той каже: "Ну хорошо, якщо ти вивчив, скажи, як буде по-французьки жаба". Каже: "Деля гуа". Каже: "А як буде по-французьки жаба пливає?" Він каже: "Деляп". Каже: "А як буде по-французьки жаба пливає по болоту?" А той каже: "Деля буа, де ж... Ні, де жабуа, де болоте, деляп, деляп, деляп". <laughs> Мені дуже добре, що я розумію і ту ж російську, і ту ж українську, і навіть таку французьку. А більш за все, чуєш, зай, зай, чуєш, Редь, Редя. А більш за все, ну, ти розумієш, ти мене якось так от слухаєш неуважно. А більш за все мені подобається, що я розумію мову собак. Вони мовчать, вони, і вкотре я кажу, собаки гарніші за людей. Вони мовчать, але я їх розумію. Я розмовляю, а вони мовчать і не вміють розмовляти, але вони мене розуміють. Ото й все, ота і вся історія тієї правди. Залишайтеся людьми. Камарочка, будьте людьми, а не деляп, деляп, деляп. Камарка, <laughs> скажи, а не сидіти. Що? Скажи, мама, це головне, що нас розуміє, а все інше то фігня, блін. Да, Карюшик? Ну, звісно, надо ж почухатись. Почухайся, моя дівчинка, почухайся. Зараз напишуть, що в тебе блохи. Роздивлялася, сразу відповіді даю на коментарі, роздивлялася, бліх немає. То просто вона до сих пір ніяк не може нормально вилиняти. Чешу, і оце це її мучає, цей невичесаний до кінця підшерсток. Чешу, але її вичесати дуже важко. Так що всім наснаги, майте душу і залишайтесь людьми.